Твої батьки, вони не просто служителі в церкві, вони ще пастори. Як тобі було саме з цим моментом? Чи не відчувала ти на собі якісь, знаєш, надмірні вимоги? Можливо, сама до себе ти ставила якісь надмірні вимоги?
Ну, наприклад, батьки ніколи в житті не примушили мене ходити до церкви, котрі вони зараз пастори, ніколи. Тобто це було тільки конкретно моє рішення наразі ходити, там, можливо, щось допомагати. Це було моє прийняте рішення. З приводу того, що я ставила до себе якісь вимог, можливо, тому що я розуміла, що ми як пасторська сім'я і повинна, ну, показувати навіть, мені здається, більше свою християнську точку зору. І, в принципі, те, що це ж батьки мої, і я розуміла, що я хочу проявляти свою повагу до батьків, і я розуміла, що я не хотіла їх засмучувати, соромити і бути як невеликим як прикладом того, що